Друзі, вітаю! Російська влада та російські так звані ЗМІ, зрозуміло, що медіа там немає, як кремлівські підстилки, повідомляють про те, що українські військові прорвали їхній смердючий російський кордон і захватили населені пункти, деякі пошкодили, деякі захватили, Суджу славнозвісну, яку Росія, російська пропаганда колись намагалась проектувати як першу столицю України, коли більшовики намагалися захватити Україну, і цю окупацію українських територій більшовиками, УНРівську українську територію намагались подавати як першу столицю. Потім, правда, пішли на Білгород, на Харків, ну, от, і забули, що перші столиці вони робили це. Але Суджа насправді українське повстанське місто, де намагались робити центр протистояння більшовикам і дуже непогано достатньо довгий час його тримали, відбивалися. Ну і ось виникає таке враження. Знову ж таки, ми не можемо ні підтверджувати, ні спростовувати, бо якщо українська влада каже, що нас там немає, значить, ну, нас там немає. Хто ми такі, щоб казати щось інше. Але точно вам скажу зі своїх джерел, що там і різних так званих добровольчих російських батальйонів, дуже радикальних головорезів, які дуже радикальні в TikTok і в Instagram, там теж немає. Тому справа йде нормально, рухаються впевнено, знищують, завойовують і захвачують. Одним словом, давайте це проаналізуємо, бо <laughs> виглядає так. Наші вирішили довго не думати. Якщо Росія заходила через Суджу, то ми вирішили зайти в Росію через Суджу і почати їх там трошки тримати під контролем. До чого це призведе, що загалом відбувається, спеціально виждав півдня для того, щоб зібрати всю інформацію та розповісти вам всю повністю картинку, тому що інформація вже почала надходити сьогодні з 6 години ранку, але картинка була неповна. Зараз ми можемо вже нормально поговорити. Тому підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти. Ви знаєте про це, хочуть понизити видачу і довести до нуля український контент в YouTube. А ми з вами хочемо навпаки. Ми хочемо, щоб нас було більше, ніж, наприклад, російської присутності в українському YouTube. Тому підпишіться, це важливо, і скиньте своїм друзям через WhatsApp та Viber. Дуже важливо. Вночі сьогодні, пишуть російські телеграм-канали, почалася атака, зайшли красиво з артилерії о 3-й ночі, FPV-дронами, розчистили дорогу та почали захвачувати села. А Курська область, яка насправді ж завжди була історично українською, це Слобожанщина. От, ну, сказати, що прям радо зустрічала, ми не можемо, але знову ж таки, якщо їм генетичну пам'ять вичищали більше ніж 100 років, то зрозуміло, що вони не можуть одразу <laughs> згадати, хто буде керувати цією територією. От, але меседж в Кремль послали. Упс, а ви кордон не контролюєте. Упс, а тримати свої населені пункти ви не можете. Ви тут розповідаєте, що ви в нас щось захвачите. Ну так дивіться.
15 кілометрів просто за сніданок взяли. Пройшли, закріпили, зараз тримаємо. Ви розповідали про супервсесильну російську пропаганду, так зараз про це говорить весь світ. Ну, зрозуміло, там пабліки місцевої Суджа з вами вже взяли під контроль ФСБ і там постять, як бравадно Мурманськ підтримує, значить, Суджу, як пишуть з Ростова, дорогие, держитесь. Это все неправда. Росіяни пишуть, що у нас йшло 4 колони і всі 4 знищено, і у них є аж 60 трупів, що зрозуміло, що неправда. Одним словом, російська вертикаль демонструє знову свою розваленість, демонструє те, що російська держава – це дуже-дуже умовне поняття. От вирішили взяти 6 серпня, прекрасний день, а чому ні? І пішли і просто врізались вглиб їхньої території. Це не те, що вони через Суджу повинні дійти до Москви, а це про те, що російський кордон дірявий. Це такі точки можуть з'являтися всюди по Росії. Росія ж хоче і планує дуже сильно великий наступ на жовтень. Типу, ми захватимо, а потім в листопаді всадимо вас за стіл переговорів. Ну, а Україна демонструє, ну, ви хочете там наступ робити, да ви в себе тут притримайте територію. Притримайте в себе в задньому дворі свої міста і села. Тому що ви кажете, що ви там у нас сильно окопались, та ви свій кордон окопайте. Дірявий, як Кабаєва в молодості, розумієте? І ось це якраз таки цим невеликим рейдом було легко продемонстровано. Російська служба BBC звернула увагу на повідомлення про кремлівського телеграм-каналу МЕШ, який стверджував, що близько 9 години кордон нібито перетнуло близько 100 озброєних людей. Знову ж таки, реальну кількість вони не знають і не здогадуються. Тимчасово виконуючий обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов повідомив, що із Суджанського та Коренівського районів Курської області надходить інформація про спроби прориву Збройних сил України на території області. Ну, знову ж таки, в цей час вони вже були там. Російські пропагандисти також заявили, що ЗСУ нібито провели серйозну артпідготовку, знову ж таки, а що там заперечувати, безліч фотографій пошкодженої інфраструктури, та планують наростити тиск. Ну, це зрозуміло. Провоєнний російський паблік «Два майори» написав, що кілька одиниць української бронетехніки нібито перетнули кордон та опинились на території Російської Федерації, на території пунктів Курилівка та Гончарівка. Ну от слухайте, ви коли чуєте це прекрасну назву села Гончарівка, і ви хочете сказати, що ви вірите в те, що воно російське?
От вам деокупація, друзі, деокупація. Крім того, вночі Суджу атакували дрони, полетіли красиві безпілотники і завдали ударів там, де знаходились російські ФСБшники, військові та поліція. Насправді рейди в Білгородську та Курську область були і раніше, були класні рейди, непогані, всі, всі про них знають, ніхто про них не заперечує. От, але там зрозуміло, що підписувались деякі добровольчі російські батальйони, але виявилося, що ці батальйони не такі ефективні, як вони розповідають, а тут от нікого нема, ніхто нічого не підтверджує, ніяку відповідальність ніхто на себе не бере, але робота відбувається. За 3 годин місто під обстрілом, Суджу розносяться, я читаю вам місцеві пабліки. Ніхто не пише, що голосно в самому Курську, в 5:45 два вибухи в центрі. Від цього прокидаються люди, збили безпілотник, було чутно, летів, а після удару на будинок дрібні осколки посипалися. Будинок здригається, фігачить не по-дитячому. Дрони, вони, до речі, класно придумали назву, а дрони самольотного типа. Отак от вони вже охрестили наші дрони. Ну і прекрасно, красиві пташки самольотного типа. Ну да, нас креативно підходимо. Так, по Суджі стверджували, нібито по місту прилетіли ракети, впали на дорогу, розбили асфальт, автомобілі та будинки. Вони показали деякі моменти на відео. Також росіяни виклали в мережу момент вибуху у Курську. Ну, слухайте, несеться. Там дійсно гарна вечірка, щось місцеві, значить, тільки працюють поки що тільки воєнкори, місцеві військові щось нічого <laughs> продемонструвати не можуть, поліція нічого продемонструвати не може. Ну, одним словом, 3 години обстрілів, а вони ще й не вилізли. Правда, російська влада одразу чітко заявила, що, друзі, кому погано, дзвоніть 112, там вас візьмуть на гарячу лінію і будуть вас супроводжувати, і будуть вислуховувати, що, <laughs> власне, з вами відбувається. Ну, дійсно, Суджі треба згадати, що насправді це українське місто, і кинути оцю всю фігню, якою вони займаються, і ставати на нашу сторону, і повертатися якраз таки в лоно рідної батьківщини. От, і якщо раніше Суджа падала перед росіянами, ну от коли заходили більшовики, то зараз ми повернемо гордість Суджі і все ж таки, ну от, почнемо деокупацію українських територій в тимчасовому складі Російської Федерації, якраз з тих, звідки, власне, їхня окупація і почалася. Тому нехай вороги <laughs> знають, що ми історію пам'ятаємо, їх змусимо її вчити, тому що, бачите, історію ж витирали, змушували нас забувати цю історію. От, а тут якраз таки зараз одразу їм нагадаємо.
Що ще пише російські пабліки, різні воєнкори? Есть попытки прорыва не только на Курском, но и на Белгородском направлении. Власти заявили, что утром всех отбили, но в города украинцы вошли. Ну, як відбили, <laughs> так і. В Курській області знайшли танки РСЗО, артилерію. Рух відбувається на Курилівку. Повідомляється, що людей не евакуюють. Тим часом у мережі з'явились кадри з військовою технікою на російській території з маркуванням трикутника. І це прекрасно. Російські пабліки теж розносять всюди трикутник. З 3-ї години ранку українці били артилерією, підтримували вогонь, працювали дронами, танками, закидували камікадзе. Ну, одним словом, краса твориться на Росії. Смута, як вони кажуть. Дивіться, що це нам зараз дає. Перше, вони повинні звикати всієї Росії, що так буде всюди. Якщо ви, паразити, влізли на нашу землю, аналогічні дії будуть відбуватись у вас. І не тільки Суджа, і далеко вглиб. База Оленя показала, що 2000 кілометрів – це нормальна відстань для України. Друге. Українці повинні показати, що якщо Росія думає, що вона знає ходи, як зайти в Україну, то точно так ми можемо показати ходи, як зайти в Росію. І що ключик до Росії є. Захід нам не дає санкцію бити по території Росії, бо що? Бо Росія одразу вдарить ядеркою. Ну от, б'ємо своїми руками, своєю зброєю. Що відбувається? Нічого. А де ядерка по Лондону, де ядерка по Вашингтону, де ядерка по Фінляндії? Немає. Це демонстрація нашим друзям на Заході. Дивіться, все йде по плану, але Росія ніяк не реагує. Значить, можна брати ваші ракети, брати ваші F-16 і бити по складам кабів, по складам ракет, по складам шахедів. Бо коли ми на своїй території збиваємо і на це тратимо сотні мільйонів ваших доларів, то зараз не, як кажуть депутати, да? Стаття не потребує видатків з бюджету, чи законопроект не вимагає бюджетних надходжень. Так само тут просто ваше політичне рішення і ті самі ракети в 100 разів ефективніше, бо збивають не ракету, яка летить, а 100 ракет, які складені на складі, а інколи це 1000 ракет. Розумієте? Тому і ми їх тренуємо, ми їх навчаємо. Ну і найголовніше, ви розумієте, що Росія – це тупа тварина, ну от, в яку ти тикаєш просто шпагою з однієї сторони, вона відчуває біль і відтягує сили з іншої. Тому зрозуміло, що з точки зору і фізики, і математики війни переливання ось цієї сили відбудеться туди. Тому що Путін же не зможе дозволити, щоб Україна, значить, почала захвачувати його населені пункти. Як це так? Типу Путін намагається окуповувати Росію, Україна окуповує Путін намагається окуповувати Україну, а Україна окуповує Росію. Потім можемо, як Голда Меїр, мінятися з арабами. Ми вам віддамо Курську, ви нам Донбас. Ми вам Білгородщину, ви вернете Крим. Розумієте? І він це захоче повернути. Відповідно, почне відтягувати війська. Мобілізацію по максимуму він зараз провів. Чому підняли гроші? Тому що дві причини. Мобілізувати тяжко, друге, тому що готують фінальний ривок, великий ривок. Ну і щоб змішати його плани великого ривка ось тут, ми відтягнемо частину туди. Тоді простіше буде відбити ось там, на тому вказаному місці, де вони хочуть нас атакувати. Ну, наприклад, схід, південь чи північ, неважливо. Але ми відтягуємо, ми розпорошуємо, ми міняємо його план. Ну, найголовніше, ви знаєте, що нас там немає, ми нічого не підписуємось, ми нічого не знаємо, але бачимо, що російські військові пабліки ось таке пишуть, ось таке говорять. Ну, раз вони говорять, значить вони щось знають. Нас там немає і не було. Але те, що російські війська будуть знищені на своїй території в тому числі, правда, і Захід це буде бачити, і цим самим ми їх підштовхнемо до, власне, політичного рішення дати Україні добро бити не тільки ближнє прикордоння, щоб захистити Харків, а загалом рухатись вглиб Російської Федерації. Ну, а альтернативна версія не дозволять вони. У нас є дрони самольотного типу, які вже так сподобалися російським телеграм-каналам. Друзі, це оперативна новина. Те, що зараз відбувається на території Росії, там неспокійно. От, і це прекрасно. Це дуже-дуже прекрасно. Напишіть побажання Курській області, Суджі і багатьом іншим українським містам, які, на жаль, були захвачені Росією, а сьогодні, бачите, повертаються в лоно своєї рідної держави. В деяких населених пунктах українці вже закріпилися. Так пишуть російські пабліки. Напишіть побажання в коментарях і, дуже важливо, підпишіться на цей YouTube канал. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!